На Курахівському напрямку найбільше боїв, там найбільш жорстокі штурми. Це слова українського президента Володимира Зеленського. Попри це, там залишаються цивільні, яких евакуаційні загони намагаються вивезти, ризикуючи власними життями. Військові аналітики тим часом прогнозують вихід Зе Ес У з Курахового вже найближчими днями. Курахове – це тема цього відео. Це «Свобода ранок», з вами Катерина Некреча. Напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитеся, яка ситуація у вашому місті. За місто, за місто Курахове на Донеччині точаться важкі бої. Український президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні зазначив, що саме на цьому напрямку зараз найбільше боїв і вони там відбуваються найбільш жорстокі штурми. От речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Назар Волошин розказав, що російські війська намагаються зайняти панівні висоти, взяти під вогневий контроль шляхи, які ведуть до Курахового, та прорвати оборону міста. Разом з тим інтенсивно обстрілюють місто керованими авіаційними бомбами. Проте Курахове зараз під контролем Зе Ес У, стверджує Волошин. А от аналітики проєкту Deep State, які моніторять ситуацію на фронті, показують на карті, що частина міста вже окупована російською армією. От на карті, що ми вам зараз показуємо, видно такий собі виступ, і червоним позначено кілька будинків фактично в центрі міста. Так, на Deep State позначають зайняті силами Р Ф ділянки. Також на карті видно, що армія Р Ф наблизилася до траси поруч із містом. У самому ж місті досі залишається понад шістсот людей, і всі навідріз відмовляються евакуюватися. Про це в коментарі Ліга.нет розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. За словами військового, дітей та вразливої категорії населення вже давно евакуювали до безпечних місць. Через наближення боїв до Курахового, Мирнограда, Торецька і Часового Яру немає можливості доправляти гуманітарну допомогу. Людей звідти вивозять в поодиноких випадках, так каже голова Донецької О В А Вадим Філашкін. За його словами, понад шістнадцять тисяч цивільних жителів залишаються у цих населених пунктах. Поліція ж Донеччини, яка евакуює людей з Курахівського напрямку, на своїй сторінці у Фейсбук пише, що вивозити людей доводиться буквально під обстрілами і показують, як це відбувалося тиждень тому.
Летит, летит.
Летить, летить, дрон вже. Пообіймались.
Тихо, зустрінемось ще. Усе, не переживай.
Давайте потихонечку.
Давайте потихеньку, потихеньку. Ходімо. Ви зайдете самі.
Звісно, це я після операції.
Упал телефон.
Впав телефон.
О, я його у руках тримала.
Ладно, ребятки, всего вам здоровья.
Добре, хлопці, всього вам, здоров'я, щоб було все добре, ангела-охоронця у дорогу.
Що, може наверх туди, назад закинемо? Тільки що де ми були, горить там. Димить ось. Хлопці поранені десь. У підвалі?
Так.
У лікарню зараз.
Убей жуб. Я не знаю, что с вами творится.
Я не знаю, що з вами відбувається, люди. Я не знаю, чого ви сидите.
За словами речника поліції Донеччини Павла Дяченка, звернення на евакуацію людей з Курахового досі є, але кожна така операція небезпечна. Російські військові обстрілюють автівки і цивільних, і волонтерів, і поліції, і Де Ес Ен Ес. З поліцейським спілкувалися мої колеги. Давайте послухаємо, що він розказав.
Звісно, ситуація в Курахово дуже важка, де й населені пункти поруч, тривають активні бойові дії. І що стосується евакуаційних заходів щодо цивільного населення, ну, вкрай важко. Кожна евакуація ретельно планується, яким чином її проводити, в який час доби. Постійно триває координація з військовими адміністраціями, з обласною, з місцевими, безпосередня координація з військовими, тому що потрібно розуміти, яким чином можна дістатись, як, в який населений пункт, ну, той чи інший. І щодо евакуаційних заходів, то це основне провести їх якомога безпечніше і швидше. Є ще можливість евакуаційних заходів, але вкрай важко, і кожна евакуація, ну, дуже ретельно планується.
А от кореспондентка громадського Діана Буцкова, напевно, одна з останніх українських журналістів, яка побувала в Кураховому, коли у місто ще можна було потрапити. чотирнадцятого листопада вона бачила, як евакуюють людей з села Дачне на західній околиці Курахового. Розповідає, що тоді було видно Курахівську ТЕС, по якій російські сили завдали ударів. Журналістка каже, що зараз в Курахово їздять хіба відчайдушні волонтери і поліцейські, зв'язку і комунікацій там немає. Заявки на евакуацію отримують від рідних, які виїхали раніше. Під час евакуації, як каже Діана, була ситуація, коли матір ховала дитину і відмовлялася виїжджати. А ще, як розповіли Діані поліцейські, є люди, які повертаються назад, оскільки в них закінчилися гроші. Давайте послухаємо, що ще журналістка розповіла моєму колезі Роману Смоляру.
В'їжджати туди дуже складно, я знаю, що ну, поліція вже туди не їздить, і, в принципі, наскільки мені відомо, ніхто з волонтерів теж. Хоча, звісно, заявки з самого Курахова є, вони лишаються, лишають їх зазвичай родичі, це те, що мені розповіли поліцейські, так? Лишають їх родичі, просять забрати людей, які там лишилися. Буває таке, що поліція приїжджала, а люди, які були там, відмовлялися від евакуації.
А ви кажете, що буває таке, що родичі подають заявки та приїжджають для того, щоб евакуювати людей, поліцейські, волонтери, військові, та? А, а чому люди відмовляються?
Родичі подають заявки, перш за все тому, що в Кураховому немає зв'язку. Тобто, якщо там хтось з місцевих зможе десь знайти військових, якщо вони є десь поруч, так, якось домовитися вийти на зв'язок через Starlink, вони можуть цю заявку передати чи родичам написати, але загалом в місті немає зв'язку, тобто самі місцеві мешканці, які там лишаються, заявку подати не можуть. Ті, хто лишаються до кінця, мені здається, це завжди одні й ті ж самі причини. Як би це дивно не звучало, але людям зрозуміліший світ е, довкола свого будинку, е, довкола свого городу, навіть якщо над ним пролітають артилерійські снаряди. Оцей світ їм здається безпечніший, ніж той великий світ, який вони, вони мають виїхати. Може, вони будуть там отримати ці дві тисячі е, для переселенців, але оця невідомість їх дуже лякає. Тут в них є город, є якась їжа, є ж своє житло, за яке не треба платити. Цього разу ми під час, ми часто знімаємо евакуації, і цього разу це був ну, такий дуже особливий випадок, тому що я вперше побачила маму, яка переховує свою дитину і яка відмовляється виїжджати. Ми багато чули таких історій. Вперше я на власні очі побачила, як працюють поліцейські, я побачила цю маму, і це мене дуже вразило. Тобто поліцейські отримали дані від В Ц А, що, можливо, там лишається дитина. Вони приїхали до цього будинку поговорити з пані Наталією. Вона спочатку, ну, скажімо так, казала неправду. Вона сказала, дитини немає, її передали бабусі. Поліцейські не здалися, казали, добре, ми знайдемо Starlink, подзвонимо бабусі зараз. Хай вона нам покаже дитину просто, щоб ми побачили лице, це задовольнить. Зрозуміло, що вона почала шукати якісь нові пояснення, там немає телефону, немає зв'язку, я не знаю номера. Але поліцейські не здалися, вони далі продовжували з нею говорити. От кілька годин стояли е, під, біля будинку, чекали, поки поліцейський сам на сам говорить з цією мамою, намагається її переконати. І знову ж таки, ця мама – це те, що я вже сказала, вона не знає, от, як вижити там з дитиною е, на гроші, чи будуть в неї гроші, е, де жити. І він намагався їй пояснити, що там вони зараз оформлюють десять тисяч е, матері з дитиною можуть оформити. Вона там питає, на який час, скільки будуть їх виплачувати, де я буду жити. От всі ці питання її лякали. Але от я би, ну, не хотіла, щоб цю жінку якось чи інших Батьків теж демонізували, тому що вони просто бояться, вони насправді люблять своїх дітей. Я бачила, як вона там про нього турбувалася, обіймала, як він до неї тулився, і мамуся улюблена. Тобто, звісно, їм страшно, і страшно дуже за свою дитину, але от її дуже лякає цей великий світ, де вона не знає, що вона буде робити. Друга історія, потім мені поліцейські розповіли, що на наступного дня вони вивозили іншу родину, родину з п'ятьма дітьми. Тобто фронт там за кілька кілометрів і родина з п'ятьма дітьми. Але ця родина вже виїжджала, вони їх вже вивозили, вони рятувалися, ці батьки хотіли вивезти своїх дітей. Вони вернулись, бо в них закінчилися гроші, їм не було на що жити. Не завжди в людей з, зі Сходу є родичі десь в безпечніших місцях і містах. Іноді вони кажуть, ну дивіться, так росіяни вже на Дніпро наступають, толком не виїжджати в Дніпро, та якщо росіяни підступають, куди їхати? Тому хтось виїжджає і вертається. І потім ті люди, які вертаються, теж розкажуть тим, тим, хто там лишився, що ну, там дуже складно, ви не виживете, ми не вижили. І ну, ось ці чутки, ці думки, ідеї ширяться, і люди лишаються, але знову ж таки лишаються небагато людей порівняно з загальним населенням цього регіону.
До речі, якщо у вас був досвід евакуації, поділіться ним в коментарях, як ви це пережили і як вам було влаштуватися на новому місці, яку допомогу від держави ви отримували, це важливо. А от до ситуації в Кураховому, як її, як оцінюють її військові і аналітики? От, наприклад, військовий командир відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов, який є автором телеграм-каналу «Говорить снайпер», пише, що Курахове сиплеться. За його словами, не вистачає людей навіть для розміщення на опорних пунктах, не вистачає дронів, артилерії. Воєнний експерт Іван Ступак в ефірі каналу «Еспресо» стверджує, що сімдесят відсотків міста Курахове вже під оточенням. Пішов відлік навіть не на тижні, а на дні, коли місто доведеться залишити. Це його цитата. У той же час політолог Кирило Сазонов, який зараз воює в складі Зе Ес У, який, до речі, був присутнім на зустрічі блогерів з головнокомандувачем Сирським, каже з посиланням на головкома, що ситуація на Курахівському напрямку зараз важка, але краще, ніж була тиждень тому, бо, мовляв, тоді вона була критичною. Нібито деякі підрозділи відходили, а їх не було ким замінити, проте тепер розгорнули резерви. Російські ж державні медіа, зокрема ТАСС, пишуть про те, що їхні війська беруть в лещата на північному і південному флангах та зачищають передмістя Курахового, а особовий склад Зе Ес У нібито полишає позиції на західних околицях міста. Перевірити цю інформацію в умовах війни ми не можемо. Ми запрошували до цього випуску представників кількох бригад, які воюють на Курахівському напрямку, проте вони не дали згоди. Ну і зараз до нашого ефіру долучається Олександр Саєнко, військовий експерт-аналітик з Незалежної антикорупційної комісії, полковник. Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Добрий ранок, вітаю вас.
З огляду на ситуацію, яка склалася біля Курахового на Донеччині, чи погоджуєтеся ви з прогнозом аналітика Івана Ступака, що повне захоплення міста армією Р Ф – це справа, ну, буквально кількох днів?
Ситуація на фронті, вона може змінюватися як годинами, так днями, так і місяцями. Це все залежить від тих рішень, які приймають вище командування. Тут е, небезпека Кураховому криється не в самому Кураховому, а південніше, виходить. Курахово знаходиться на трасі, на великій трасі, це Запоріжжя, Донецьк, це та лінія фронту, яка найближча зараз до Донецьку, там буквально декілька кілометрів. Але росіяни поруч з тим, що тиснуть на саме Курахово, вони продавили наші війська трохи південніше. Якщо ви карту трошки, може, знизите, то побачите там між Великою Новосілкою і самим Курахове такий російський виступ в напрямку саме траси Запоріжжя-Донецьк. Оце більш небезпечно, ніж самі бої в Курахово. Побачите виступ там такий трошки нижче. Зараз він ближче до е, траси навіть. От якщо тут цю трасу росіянам вдасться перерізати, то тоді ситуація в Кураховому стане критичною, дійсно. І знову ж таки південніше там знаходяться наші війська на такому виступі, досить небезпечному. Там би, можливо, треба було б вже проводити якісь перегрупування для того, щоб убезпечити цю рокадну дорогу, з якої здійснюється постачання Курахівського, в тому числі гарнізону. Отак я можу оцінити ситуацію.
Угу.
Тобто більша небезпека трошки південніше.
Олександре, знову посилаюся на інших там військових і аналітиків. От, наприклад, військовий Станіслав Бунятов, журналіст Мірошниченко кажуть, що Курахове сиплеться швидше, ніж очікувалось. Мовляв, не було людей, не було достатньо зброї. Це головні причини, на вашу думку?
Ні, це не головні причини, це похідні. Дивіться, територія того району, я його дуже добре знаю, це, по-перше, високоурбанізована територія, там один населений пункт переходить в інший, особливо по цій трасі. Але те, та територія, яка півдні, північніше, район Селідового, так, вона на пагорбі, вона підвищується від Курахова аж до Мирнограда, Покровська. Це превалюючі висоти, які знаходяться в районі Селідова, Українська, там, Курника, і вони нависають, по суті, над Кураховим. <clears throat> Тобто ключом до оборони Курахова було саме захоплення Селідова. Від того моменту вже треба було думати, як маневрувати або Як нівелювати захоплення Селідова для оборони Курахова. Тобто тут не в наявності військ, не в наявності що сиплеться, не сиплеться. Якби воно сипалося, воно було вже б захоплено. Тут саме в стратегічних рішеннях, які про-, приймає противник, проводить наступальні дії, і наші відповіді на ці дії.
Угу. А зараз, враховуючи заяву президента Зеленського, там найбільші штурми відбуваються, найактивніші бої, тобто російська армія туди кидає чималий ресурс, наскільки це можна зрозуміти.
Це логічно. Це логічно, це логічно, і я кажу найбільше, я очікую, що вони будуть давити саме на перерізання траси Запоріжжя-Донецьк. Воно з точки зору воєнної, воно більш, скажімо, доцільне, да? Ну, якщо мається на увазі з точки зору противника дивитися. З їх позиції доцільніше атакувати саме ту дорогу, щоб відрізати і ставити незручне, м'яко кажучи, становище Курахівський гарнізон.
А якщо, якщо б їм це вдалося, пане Олександре, на що, на що це може от вплинути?
Тут логістика, постачання наших військ, логістика, там е, же ж е, іде річка і Курахова, тобто, ну, е, є природні перешкоди, які ускладнюють логістику Курахівського гарнізону. Ну і траса, е, оця Запоріжжя-Донецьк, вона чотирьохполосна, якщо не помиляюсь. Тобто вона широка, це доволі хороша дорога, асфальт, там можна перекидати війська, техніку досить швидко.
А на які напрямки це може вплинути безпосередньо?
Це загальна стратегічна операція по захопленню Покровська і виходу на кордони Донецької області. Тобто росіяни таким чином, ну, ще раніше, кілька місяців назад, прогнозувалося, що росіяни в першу чергу забезпечать свій лівий фланг перед наступом на Мирноград. То це їх мета для того, щоб вийти на цю трасу, захопити Курахово, згладити лінію фронту, от, забезпечити собі лівий фланг і вже е, наступати потужно на Покровськ.
Угу. Олександре, ще повернуся до аналітики. У нас є буквально півтори хвилинки, але от Генштаб не підтверджує часткову окупацію міста Курахова. Аналітики порталу Deep State публікують карту, на якій видно, що вже якась частина міста, може там кілька будинків окуповані фактично в центрі міста. А це означає, що якась група армії Р Ф таки прорвалася і засіла, і будинки десь. Чи є можливість ще звідти російську армію, на вашу думку, вибити?
Те, що е, російські підрозділи зайшли в Курахове, це вже відомо досить давно. Да, воно десь приблизно так і є. Воно е, проходить по дамбі. Там, от, якщо ви е, ліво, там дві дамби величенькі. От. Але ж те, що я вам кажу, ця територія, вона досить складна як для оборони, так і для нас. Це от Мар'їнка, потім там Гостре, потім Курахове, саме Дениці. Населені пункти переходять один в один. Там немає такої межі, як, припустимо, в центральній Україні, що між населеними пунктами є кілька кілометрів.
Угу.
Там між населеними пунктами є кілька метрів.
Угу, угу.
<clears throat> Те, що росіяни вже зачепилися за оці от, е, східні околиці Курахова, це вже, в принципі, не новина, воно вже
Олександре, я вам дякую, що долучилися.
<clears throat>
Є такі деякі проблеми зі зв'язком. Я так розумію, що це тому, що в тому числі триває зараз російська атака на українські міста.
працює П П О.
Я вам дякую, що ви долучилися. Олександр Саєнко, військовий експерт-аналітик з Незалежної антикорупційної комісії, полковник, брав участь у ефірі «Свобода ранок». Підписуйтесь на Радіо Свобода. Ми є в усіх соцмережах. Наша команда бажає вам спокійного дня. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.